Дружина Олега Ляшка Росіта подала на розлучення з чоловіком після понад 20 років разом. Про це повідомили у виданні «Главком» з посиланням на свої джерела в оточенні політика. У статті також опублікували скріншот публікації з порталу Печерського районного суду і відповідно до нього позов про розірвання шлюбу було подано восени 2024 року, власне, у вересні. Судове ж засідання по цій справі відбудеться вже 3 березня. Як відомо, Олег Ляшко та Росіта разом майже 27 років, і з них 6 років вони у шлюбі. Ну і в пари двоє спільних дітей: старша донька Владислава і молодший син, якому у травні виповниться 5 років. Сам же екс-нардеп, а зараз командир батальйону безпілотних систем Олег Ляшко нічого не коментував щодо новини про розлучення, та й його дружина Росіта також не підтверджувала інформацію, що вона подала на розлучення. Ну а останнє спільне фото в них взагалі було у мережі аж у 2021 році. Ну але поки що офіційно говорити про те, що Олег Ляшко з дружиною розлучається, зарано, тому просто почекаємо на офіційні коментарі.